Артефакт часів Римської імперії намагались незаконно продати в Одесі. Стародавню ажурну накладку римського легіонера конфіскували у місцевого жителя, який виставив оголошення з продажу на аукціон. Стартова ціна була близько 1000 доларів. Археологи кажуть, в Україні навіть у музеях немає таких виробів. Цей артефакт характерний для воїнської легіонерської культури 2-3 століття. На накладці зберігся напис, який перекладається як «Переможцю, насолоджуйся щастям». Запобігли незаконному продажу археологи разом з поліцейськими. В регіоні це вже другий випадок, коли вдається перед реалізацією перехопити такі унікальні речі. До цього вдалося врятувати від продажу прикрасу часів першого століття.
Тривають відповідні експертизи, після проведення яких вказані археологічні знахідки будуть передані в Національний музей історії України.
Подібні накладки носили виключно видатні якісь воїни, ветерани або офіцери. В музеях України їх теж немає. Ця накладка мала бути продана, але це сторінка нашої історії, яку ми спільними зусиллями врятували.